Завтра, тридцятого червня, жителів Кіровоградської області та Кропивницького очікує мінлива хмарність без істотних опадів. Однак не дайте себе вести в оману спокійному початку дня. Головною особистостю погоди стане північно-західний вітер, який вдень набере значної сили. Очікуються пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, що відповідає першому рівню небезпечності – жовтому. Будьте обережні, адже сильний вітер може призвести до падіння гілок дерев, пошкодження лінії електропередач та ускладнити рух на дорогах. Щодо температурних показників, ніч обіцяє бути помірною, теплою від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла по області. У самому Кропивницькому вночі стовпчики термометрів покажуть комфортні шістнадцять-вісімнадцять градусів. Вдень же повітря прогріється до двадцяти двох — двадцяти семи градусів по всій Кіровоградщині. А вже в Кропивницькому буде трохи свіжіше – двадцять три — двадцять п'ять градусів тепла. Не забувайте про заходи безпеки, закріпіть легкі предмети на балконах, уникайте перебування під старими деревами та рекламними щитами, а також будьте особливо уважними на дорогах. Бережіть себе та будьте здорові!